Похоже, завтра буде мороз. Якщо не такий же, то ще більший. Сонце сідає на мороз. У нас уже кілька днів сонце цілий день. І ці фонарі в мене вже попідзаражалися. І один, і другий. Так, включимо світло. Воно не включило, включилось. <clears throat> Зараз другий спрацює. Зараз працює другий. О, спрацював. Світить так ярко. Позарядився. А? Той уже вимкнувся. Зараз дійдемо до нього. І знову вимкнеться. Місячно. Місячно на небі. Так, зараз цей має вимкнутися. О, вимкнувся. А той уже вимкнувся. І цей зараз вимкнеться. Як я відійду з його від нього, щоб він мене не бачив. Що він ще мене бачить, що? О, все. Вимкнувся. Хороші фонарики. І вони недорогі. Щось там сто тридцять чи що гривень. Штука. Всім доброго ранку. Ми з України. Щось сьогодні, мабуть, в природі якісь зміни. Не знаю що. З чотирьох часов ранку мене голова болить, розривається. Випив тільки що дві чашки кави, вроді би стабілізується, мабуть, це тиск у мене малий. А включився я за те, що бо час підійшов, поздороватись треба з вами. У мене ж все пунктуально. Значить, поздоровались. О.
Що буде далі, не знаю. Поки, поки відключаюсь, бо голова болить. Якщо перестане, потім продовжимо. От так. Пройшла годинка, і животворяща кава зробила свою справу. Голова перестала боліти. Сьогодні пустив цих, цю банду пустив, щоб бігала, а вони біжать на низ до пусі. О, о, повне подвір'я цих. До пусі біжать, думають, що там у нього йде конвер... конвеєрна лента із смаколиками весь час. Виїдять все і через п'ять хвилин біжать знову. Так, що ми зараз робимо? Що я зараз роблю? А роблю я ось що. Мені треба сьогодні в той магазин піти, взяти хліба. О, ну це ми зробимо пізніше. Наш хліб нікуди не подінеться, вони там мені залишають. А перед тим зараз я сходжу до наших хліборобів, я вже щось пару днів у них не був, да? Два чи три дні. Що, подивимося, що вони там роблять. А поки, а поки ми йдемо по цьому паркові, я розповім м- про свята. Там один з моїх глядачів зацікавився, що це я за свята святкую. О, о, он. Значить, я не дивлюся ні в які календарі, ні в православні, ні, ні в які. У мене є мама, з якою я кожен день телефоную і балакаємо. А вона у мене у свій час, закрий рота, а вона у мене у свій час була в певчах співала.
И скажи ты ему, где могила моя, пусть слезою вздохнет, вспомнит, кто тут И душой пропоет со святыми упокой. И душой пропоет со святыми упокой.
Ну і вона всі ці свята знає. Вона мені каже кожен день, якщо деяке свято, вона мені каже, а тоді було свято трьох святих. Тут одного святого я святкую, а тут аж три. Та й так. Я ж казав там у роликові. Це справа добровільна. Хто хоче святкувати, той святкує. Хто не хоче, той не святкує. О. Ну, якби, якби, е, якщо я хочу знайти причину, щоб щось не робити, то я знайду її. І свято придумаю, я навіть китайський Новий рік буду святкувати, якщо я не хочу щось робити. Так що це така справа. А там, я не знаю, зараз прийшли ці зелені, щось там поперекручували, по місцями поперекладали. Ну це, це таке, це, це в історії було неодноразово. А далі прийдуть перламутрові, ще по-своєму зроблять, то... А ми святкуємо по-своєму. А ви як хочете. Це діло добровільне. Отак. Я не знаю, я там в тому календарі чи нема його. Ну, раз мама сказала, а я їй довіряю. Вона знає. Та й так. Ми собі святкуємо ті свята, з якими ми росли і... Та й так. Хоча я казав уже, якщо я надумав щось не робити, то я буду і китайський Новий рік святкувати. А, а чом би і ні? А там ще й єврейський є. Та боже, свят хватає. Тільки хто хоче святкувати. Так, ладно, йдемо ми зараз до... довідаємося до наших хлопців, якщо вони тут є, звісно. Потім візьмемо хлібчика.
І вроді би, вроді би хоче сонечко бути не дуже так хмарно, але є. То я, мабуть, ще поріжу ті горіхи. Ну, то ми не будемо знімати. Ми пройдемося, зараз побачимо, що тут робиться. Так. Зайдемо з цієї сторони. Побачимо, чи дяді Віті є. Ага, хоча що він там має робити? Він вже мотора склав. То й що йому там робити? А щоб приїхати зараз сюди мотоблоком з пилкою, почати різати це дерево. Через десять-п'ятнадцять хвилин було б ціле відділення поліції і кожен складав би свого акта. А валяється воно вже від Нового року. Це так треба. Ну, що ти будеш казати? Тут що? Нема господарів у цьому домі? Є. Ладно, не будемо брати дурне до голови. Олена Миколаївна. Що це таке? Де ви є? Будиночка там ще нема? Нема. Видно, не договорилися за ціну з німцями. Хо, зато чарка є. Оце, оце да. Все, дяді Віті не є. Та він і не мав бути. Підемо ми до хлопців, подивимося. Може, теж їх немає, я не знаю. Зараз побачимо. Пане Миколо, що ви там робите? Ідемо подивимося, що ви тут робите.
Правильно сказати, хуйньою маю.
А?
Хуйньою маю.
Ну, це так нельзя говорити.
А тут я ж не знаю, що я знімав.
Так нельзя казати.
Треба вчепити руки на, на сталигі, на культиватора того. Перетягнути.
Ага.
Чи не хочеш не вісім разів не розбирати його. Ну, ну.
Ні, ну сьогодні погодка нормальна. Сьогодні погодка. Я навіть без рукавиць знімаю.
Чи в мене воно так вийде? Хуй вийде. Думав, вийде, а не вийде.
Не получится, да?
Бо я не підніму тоді.
Ну, раз не получится, значить не получится. Так, піти до тих архаровців, сказати, що в них жидкость потекла. Поки вона не витекла.
Думаєте, вони не бачили?
Хрен вони бачили. Поки вона не витекла, хай щось або роблять, бо завоздушать. Зараз я підійду назад до вас. А може ні.
А може і а що може і не що? Як це нас покинув?
Так, що у нас тут? Все. Все стоїть. Все стоїть. Так, так, так. О, а в дяді Віті теж якийсь негаразд. Це на нього не похоже. Муфта та пускає. Він, мабуть, не бачив. Він так не допускає, він все ремонтує. Мабуть, він цього ще не бачив. Ладно. То його.
А, а, а культиватор куди тягнути хочеш?
І треба підняти, витягнути катки.
Ага, ага. Поприварувати ті косинці, так? Да? То це що вам кос- косинці залишилося і все?
А колеса?
А що з колесами?
Ну вони ж короткі стоять.
Угу.
Треба доварувати.
Давай, бо ж весна вже підходить.
І давай.
Ми ж маємо їхати на ферму.
Хто тобі не дає? Давай.
Ми ж маємо їхати на ферму і спитувати.
Давай. Гайда давай. Чіпи, зараз вчити.
Гойда давай.
Чекай, зараз ти на столики вчити. Гайда. Попробуй. Що ти там є?
Так, що ж це в мене з цим телефоном? Щось зараза накопірував стільки, що ото як почав мигати, це він копірував сам себе.
Паскуда, а? Починає копірувати.
Добре, що тут у пам'яті багато, а то вже забив би мені пам'ять.
Та що ти, блядь?
Я коли орав, коли робив на цих тракторах, то в мене дві щоки тут чіплялося. А цього бачу отак, на цей плуг.
Воно взяв, по ідеї, його
Ну тут, тут, да.
посередині.
А Віталик бачу отаку, в такому положенні.
Ти ж не,
Що то за плуг такий, я не знаю.
не таким плугом работав.
Ні, ні, я тим п'ять, п'ять П Л Н.
А,
Угу. Правда, він не захватував колесо, але я так і городи орав.
нічого не захватив.
Ну, одно колесо там лишалося. Це шість, то захватує. Ну, а шістьма на, на городах було.
Ну, той баки п'ятьма на городах аж. І самий срок.
Ну да, ну якщо по. Ну, чого, от в білому камені, якщо тут попід хати, попід ті яблуні, то да. А там же ж городи в них на полі. Хе.
Ну да.
Прийшли кілька чоловік. Оу, це ж хорошо, і всі разом. І пішов всі городи підряд. Поперек. Та ми межі потім розб'ємо. От так, то це зараз будеш заводити, так?
Не, ну тоді до того, що він там зварити, що забрав Пижо. Буду гарчати.
Давай, заводь, почекаємо.
І, і прочее.
Ох! Як ос! Ос!
Що було? А що вже зняв? Є? А взяв? Випив їбав, блядь. Варія просто не їхати. На цей вже поклав і получає. А той що пориба, я вона там тут підніметься.
А.
Скинув на землю. Що-небудь нахуй економимо. То що це там до п'ятдесят проварити?
Це Віталик знімає, щоб попроварувати хорошо ці <clears throat> потолочні шви він не варить, а перекине вверх ногами і заварить. От так. Тут, там і так у кожному. Потім назад чіпляють. Так, а я ще не дивився, що там на полях робиться. Лізу зараз на ту каланчу. Щось собаки там розходилися. Якогось щура, мабуть, побачили. Так, що у нас робиться? О, зазеленіло. Поле зазеленіло. Хоча воно було зелене, але зараз стало вроді зеленіше.
Пан Микола буде їхати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце буде. <laughs> Убіжало, втекло.
Ладно, тут ми все. Тут ми все побачили. Підемо, візьмемо хлібчика і будемо займатися дровами. Чим раніше я з ними розберуся, тоді більше зможу бути біля них, бо у них тут таке, а мені треба розібратися з тими дровима. Все, голова перестала боліти. Да, кава зробила свою справу. Так, все, йдемо. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Так, який у мене далі план дій? А план дій такий. Зараз йду візьму хліба. Приходжу додому. Я зроблю ролик, бо на цьому моваві у мене, на цьому редакторі, він довго якогось чорта робиться. Той, що у мене був, там скоріше наполовину. Але я того не можу знайти поки. Треба буде ще пошукати. І зробимо ролик, запустимо і піду я до своїх горіхів. То я не буду знімати. Та й, та й такий план дій. А якщо щось буде, ще буду знімати, то то вже буде в слідуючому ролику.
Бо день ще впереді, можливо, ще щось будемо знімати. Може, ще раз підійдемо до них. Ну, не знаю, побачимо. Поки так. О. Під ноги дивитися, бо я колись з цих сходів летів уже. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ти у мене колись виграєш. Все. А ви всі бувайте здорові і до слідуючої зустрічі. Можливо, ще й сьогодні. От так.